Лот спортивного одягу для жінок. В лот будуть входити такі штанці, це розмір XS, вони мають кишеньки, висока посадочка, дуже добре тягнуться. Такі цікаві внизу. І відразу до них може бути ось такий топ, теж в розмірі S. Спортивний комбінезон в розмірі M. Дуже класний, тянеться. Тут така позаду сіточка. Далі будуть входити такі велосипедки. Добре тянуться, вони йдуть в розмірі XS всі. Футболочка розмір S. Теж така в розмірі S. Та такі, які добре тянуться, розмір XL. Така резиночка. Вони не є такі великі, можуть бути як на L-ку, в такому кольорі, в такому XL і L.